Салати з буряком – часті гості на моїй кухні, прості, смачні та неймовірно корисні. Одну цибулину нарізаємо і обсмажуємо на рослинній олії. Додаємо цибулю до натертого буряка. Мариновані огірки нарізаємо соломкою. Додаємо сюди консервовану квасолю та зелень. Для заправки нам знадобиться рослинна олія, сіль, діжонська гірчиця, трохи меду та бальзамічний оцет. Заправляємо салат та перемішуємо. Сьогодні цей салат я подаю з ніжною кукурудзяною кашею та ароматними підсмаженими грибочками з цибулею. Виходить простий, але неймовірно смачний та пісний обід.